Чужі люди посеред ночі. Я знаю, що в деяких <laughs> районах там продавали чи продають навіть досі щось незаконне. В травні я пробігла сорок два кілометри, так дев'ять чи десять. Привіт, мене звати Сніжана, я живу в Англії вже більше двох років. Я думаю, по всім зрозумілій причині. І сьогодні я буду відповідати на коментарі, які а, на моєму каналі. До речі, деякі люди говорили, що Homes for Ukraine вже не працює. Це неправда. Homes for Ukraine ще працює досі. Там лише відбулися певні зміни, наприклад, те, що спонсором може бути лише британець тепер. І не працює схема для сім'ї Family Scheme, і, здається, там ще одна схема. Ще досі можна біженцям, українцям приїхати в Британію. З мого останнього спілкування з дівчиною, яка приїхала три місяці тому, то вона е, знайшла спонсора якраз через Facebook і е, сказала, що в неї був навіть вибір, до якого спонсора їхати. Тому я впевнена, якщо ви хочете знайти спонсора в Британії, ви можете його знайти. Класна порада, яку вона мені дала, це те, що не шукати загальні групи у Фейсбуці там для українців і спонсорів, а піти в конкретне місце, де ви хотіли б знайти спонсора. Наприклад, Лондон чи Брістоль. Будь-яке місце, яке ви бажаєте, <clears throat> шукайте, надсилайте своє фото, якусь там розповідь про себе, чому ви хочете приїхати в Британію і які у вас плани на майбутнє. Отже, поїхали. Гастролерша Западенка самых горячих регионов України. Я не впевнена, чи прочитала це правильно російською, але так, гастролюю досі вже більше двох років по Британії. А якщо потрібен автограф від мене, то ну, дуже, дуже прошу підійти. Я не соромлюсь підписати щось. Поїхали далі. Сніжано, де ви зараз чи ще в Англії? Так, я живу в Брістолі вже ем, два, більше двох років. І ще поки не переїжджала і насправді не планую, тому що, зі слів дуже багатьох людей, Брістоль – це одне з найкращих місць для життя. Тут не так холодно, тут не так людяно, як в Лондоні, не так небезпечно. З однієї сторони, Брістоль, з мого досвіду, вже стає все гіршим і гіршим насправді. Я живу в не не найкращому районі, але він, в принципі, нормальний. Коли ми жили в попередньому районі, то до нас навіть заходили в квартиру чужі люди посеред ночі. У мене є історія про це в Інстаграм. Тому поки що не знаю, чи я буду переїжджати, але Те, що я не залишусь в Англії навічно, це я знаю сто відсотків. Багато питань, чому я не випускаю нові відео. Перша причина – це те, що насправді їх дуже важко зробити, а з YouTube не багато є заробітку. Тому якщо порівнювати, що мені варто робити для того, щоб прожити в Англії, це, звичайно, заробляти. Конкретно зараз моя full-time робота, я self-employed, це я працюю на себе, social media manager, тобто в мене є конкретні клієнти, яким я даю послуги social media. І витрачати час на YouTube мені не дуже хочеться з того, що просто з нього немає практично заробітку. Тому, якщо ви хочете підтримати цей канал, можете переходити на посилання знизу. Я вже повернув свої tax, я self-employed. Завадський Владислав. Це дуже круто. Я вже теж подала інформацію до H M R C, здається, воно називається. Я нічого не буду платити з tax у, тому що я не заробила стільки, щоб платити tax. На жаль, чи на щастя, не знаю. Владислав пише, що робив це через бухгалтера. Я теж дуже сильно хочу насправді бухгалтера, який буде допомагати мені з усім. Поки що, мені здається, я не налажала. Але це поки що. І мені здається. Доброго дня, чи ще досі живете в Брістолі? Хотілося б дізнатися про мінуси та можливе сусідство з мігрантами з африканських і мусульманських країн, оскільки плануємо переїжджати з родиною до Брістоля. Дякую. Якщо ви хочете переїжджати в Брістоль, то це точно не Істон, не центр. Мені не подобається Бедмінстер, тому що я знаю, що в деяких <laughs> районах там продавали чи продають навіть досі щось незаконне. Я не купувала, це мені просто сказали на роботі. Райони, які би я рекомендувала точно, це Кліфтон, Редланд і сусідні з ними райони. Хорфілд також хороший район. Я б сказала, чим далі від центру, тим краще. А якщо ви сім'єю і можете собі дозволити жити трішечки outside Брістоль, чи там outside будь-якого міста великого, то мені здається, це краще, ніж бути всередині міста. Головне знайти хорошу школу і мати машину. Украинцам здесь страховка стоила дешевле в сравнении со всеми остальными, сейчас, кажется, меняется. Не знаю, вообще бесплатно кататься будут или наоборот поднимут цены. Це на рахунок мого відео про вражаючі ціни на страховку. Я так розумію, ця людина не платить багато за страховку. І насправді ціна відрізняється дуже сильно від того, який у вас вік, яка у вас стать і скільки у вас водіння. У відео про ціни на страховку я це все згадувала і раджу подивитися, якщо ви зараз плануєте придбати машину. Наприклад, мені двадцять три роки, в мене стать жіноча, два роки стажу водіння без Д Т П. Моя страховка вже біля тисячі фунтів, якщо заплатити одразу за рік, якщо Розділити на місяць, то вона трішечки більша. Це в два рази менше, ніж те, що було в мене на початку. Дуже важливо не попадати в Д Т П. А в людини, наприклад, якій сорок плюс, і теж стать жіноча, то страховка може бути п'ятсот фунтів зі стажем там теж десять-п'ятнадцять років. Це настільки індивідуально, і це може подивитися кожен без ем, придбання машини. Тобто ви йдете на вебсайт, вводите номер машини, яку ви потенційно хочете придбати, і ви вже бачите, яку ціну ви можете платити за неї за рік чи за місяць. Дуже раджу це зробити, якщо ви плануєте купити машину. Важко пристосуватись трішки, але загалом після декількох годин водіння, я впевнена, вам буде окей. Чи є різниця в страховці, якщо маєш відеореєстратор? Я не впевнена, але мені здається, що так, тому що там є таке питання. Цікаво, мені нарахували страховку в рік за Audi дві тисячі десятого року дев'ятсот вісім фунтів, але подивившись це відео, виходить, то ще не така й велика ціна, а цікаво, на наступний рік ціна може бути меншою. Так, якщо не буде Д Т П, то буде сто відсотків менша ціна. Якщо, наприклад, страхова компанія скаже вам, що ціна не змінюється або навіть збільшується, дуже раджу подзвонити в цю страхову компанію і сказати, що ви знайшли меншу ціну і чи можуть вони вам, ця ваша страхова компанія, запропонувати меншу ціну, тому що інакше ви підете до їхніх конкурентів. І е, в багатьох випадках вони зменшують ціну. Автори, перед подачею інформації вам порада перевіряти все. Я уважно подивилась обидва відео і зрозуміла, що контент – це все. Студентка вісімнадцять років, за яку платять батьки, не є першим водієм. Вона скоріше вписана як другий чи третій водій. Також додам, що ваш страховий стаж вказаний на зворотньому боці, е, строка дев'ять чи десять. Так дев'ять чи десять. Не чує баба. І є основною для врахування всього вашого стажу. Я не зовсім зрозуміла кінець цього речення, але те, що швидше за все батьки вписані в дівчині в вісімнадцять років страховку, це цілком вірогідно, тому що я згадувала в своєму відео сто відсотків, що якщо у вас в страховці вписана якась людина з більшим стажем, ніж у вас, то є можливість, що вам зменшать ціну страховки. І я собі так робила два рази. Я впевнена, що я цю інформацію сказала. Якщо ні, я вибачаюсь, кажу її зараз. Привіт, а як купувати автомобіль на українські права? Я не спеціаліст в покупці машини, але з мого досвіду можу сказати, що швидше за все така сама, як з англійськими правами. Єдина різниця між українськими і англійськими правами буде тоді, коли ви будете купувати страховку. Це з мого досвіду, я так думаю. Тому що не всі компанії страхують іноземні права.
Це я знаю точно. Доброго дня! Як можна з вами сконтактувати стосовно певного роду консультації за потреби платної? Цікавлять перелік питань, з котрими може стикнутися емігрант по приїзду до U K. Особисто я чекаю результатів марафону і unboxing репетиції в хорі. Дякую дуже, насправді дякую всім, хто залишає круті коментарі. Стосовно платної консультації чи безкоштовної, я таких не надаю, тому що можна переглянути мій весь YouTube і ви знайдете багато е, відповідей на питання. Е, поспілкуватись я завжди рада, якось там чомусь допомогти, чим знаю, але я не беру на себе такої відповідальності, як давати консультацію стосовно життя в Англії. Стосовно марафону, е, в травні я пробігла сорок два кілометри і там скількись метрів е, в Единбурзі. Це був неймовірний experience, я пробігла п'ять з половиною годин. Звичайно, що готувалася я до цього майже рік. Насправді, я можу зробити окреме відео стосовно марафону, тому що там було багато чого цікавого. І я знаю, що багато людей, які мене дивляться, вони займаються спортом. І мені здається, що марафон чи півмарафон – це те, що повинен зробити кожен бігун, кожна людина, яка насолоджується бігом. Тому що це не такі нереальні емоції. Я була на півмарафоні в Кардіфі як е, глядач. І це мене настільки вразило, що потім через півтора роки я сама взяла участь в марафоні. Тобто я спочатку не бігла половину дистанції, я одразу побігла всю, ем, але я готувалась довго і важко. Тому, якщо хочете повне відео, я, звичайно, поділюся своїм досвідом підготовки е, і досвідом самого марафону. На жаль, після марафону я травмувала своє коліно. Мій організм не був готовий до тієї нагрузки, яку я йому дала після марафону. Тому я зараз не бігаю, і після відвідування лікаря я зрозуміла, що поки я не буду форсувати оці всі справи, я буду бігати точно, і точно буду ще бігати марафон чи півмарафон, але, на жаль, не зараз. Щодо репетиції в хорі, то я можу попросити дівчат взяти участь в такому відео, надіюсь, вони погодяться. На деяких наших концертах можна відчути цю магію голосу. Я не кажу, що ми там всі професіонали, але магія точно відбувається. Тому запрошую на наші концерти, слідкуйте в Інстаграм «Козачка Брістоль». Чи в хор беруть хлопців? На жаль, хлопців в хор не беруть, козачки будуть лише козачками, але я знаю, що в Лондоні теж є український хор, до якого можуть долучитися абсолютно всі, хто вміє співати. Я залишу посилання знизу. В цьому хорі бере участь одна з наших хористок, і швидше за все я туди теж поїду, тому що мені розповідали, що там дуже-дуже класно. Дякую за ваше відео, було дуже цікаво і корисно.
Дякую вам. Чудове, цікаве та інформативне відео. Наталя. Дякую, Наталя. <laughs> Дуже рада, коли мої подруги і друзі теж пишуть коментарі. Це дуже круто. Тут коментар бачу на рахунок Too Good To Go. Кльово, чула про цю ініціативу, але ще не замовляла. Час від часу ходжу в місцевий pantry. Там теж за три фунти можна продуктовий пакет взяти схожий. На рахунок Morrisons в мене поганий досвід. Конкретно це відео я робила там. Там продукти, які от-от мають вийти з дати придатності. І мені абсолютно не сподобалось, тому що треба їх одразу викидати або одразу з'їсти. Я користуюся цією програмою лише в магазинах, де дають овочі або фрукти, лише там. По овочах і фруктах можна сказати, чи вони спорчені, чи ні. В якомусь магазині я брала дуже часто, і там дають просто ящики на чотири чи три фунти ящик овочів і фруктів. Тому реально раджу, я залишу, де я брала такий ящик тут. Хочеться, щоб ви частіше виставляли нові відео, тим більше всім цікавіш, цікавий ваш контент. Дякую дуже-дуже сильно. Знову ж таки, якщо хочете підтримати цей канал, йдіть вниз в опис, буду рада. І буду реально знімати відео. А також цікаво про життя, цікаво про дозвілля. Я не проти знімати якісь влоги, але такі відео на моєму каналі не дуже славляться популярністю. Відео, які в мене набрали багато переглядів, це дійсно поради про оренду, про машину і життя українки в Англії. Тому дайте знати, чи вам цікаво, наприклад, життя українки в Англії, тільки оновлена інформація. В Києві теж багато людей бігають та катаються на велосипедах. Це стосовно марафону. І того, що я сказала, що англійці багато бігають. Я впевнена, що в Києві реально багато бігають, це велетенське місто. Але живучи, наприклад, у Львові, я не бачила багато людей, щоб там прям всі бігали. Вау! Цей канал можна номінувати на Оскар, неймовірна кількість корисної інформації за одиницю часу. Я живу в Лондоні близько шести років і не планую купувати авто, але було дуже цікаво. <laughs> Дякую, Джуфа сімнадцять сімсот шістдесят шість. Я дуже вдячна за номінацію на Оскар. Надіюсь, це не був сарказм, бо я їх читати погано вмію. Продовжуйте дивитись цей канал, і будуть мені перегляди, і вам корисна інформація. Єлена В Б пише, а яка зарплата дозволяє знімати квартиру та машину? Давайте з цим розберемося. Мінімальна зарплатня за годину в людини двадцять один плюс років – це одинадцять сорок чотири. Це недавно змінили, підвищили за годину платню. вісімнадцять двадцять років – це вісім шістдесят, шістнадцять сімнадцять років – це сорок. Якщо ви двадцять один плюс, то з мінімальної зарплатні в місяць ви повинні отримувати близько півтори тисячі фунтів в місяць, це вже після таксів, після податків. Якщо у вас є дитина, то ви можете податися на Universal Credit і працювати part-time. Тобто частину часу ви працюєте, частина вам е, оплачується е, державою. І таким чином ви також можете знімати квартиру, тому що держава допомагає оплачувати квартиру, якщо ви не можете собі її дозволити. Е, також за машину це вже ви самі відповідаєте за свої витрати. Е, можна, я впевнена, назбирати, тільки потрібно буде дуже-дуже економити. А чи потрібна вам машина, якщо ви будете дуже економити ще й після покупки цієї машини? Якщо вас двоє, може працювати пара, чи ви живете разом з друзями, то платити, звичайно, за квартиру вже буде значно менше. І також, якщо у вас немає дітей, то ви можете отримувати півтори тисячі фунтів в місяць, а це більш ніж достатньо, щоб орендувати квартиру. А придбати машину вже буде трішечки складнувато, щоб оплачувати її там кожного місяця страховку, ще й плюс придбати саму машину. Тому ви самі собі спеціалісти, самі собі бухгалтери. Я впевнена, що коли хтось один зміг щось зробити, то інший теж зможе. Нехай Бог благословить вас, юзер. Дякую і вас. Наша собачка не хоче перевчатись на україномовні команди і не уявляємо, як буде слухати англійське. А ваша як? Теж збираємось у Брістоль по програмі. У мене нема собачки, це є собачка моїх спонсорів, друзів, сім'ї тепер. А нехай ваша собака розмовляє тою мовою, якій їй комфортно, чи це гав, чи це мовчання. Марат Кот шістдесят п'ятдесят чотири. Звук, ужасный звук, непонятно слово, только на догадках, о чем речь. А за работу в целом молодец. Лайк. Я думаю, якщо ви почули, що там якась проблема зі звуком, то можете бути впевнені, я точно це почула, бо я це монтую сто років. І щоб виправити звук, знову ж таки, підтримка каналу знизу в описі. Дякую вам за перегляд цього відео. Діліться своїми думками в коментарях, я завжди їх читаю та відповідаю на них. І якщо у вас є якісь питання, з якими я точно можу допомогти, напишіть мені в інстаграм. І до зустрічі!